Вітаю! Ми знаходимося на площі Лесі Українки у Києві. Саме звідси мені здалося логічним розпочати велику автоподорож Поліссям та Волинню. Адже усі ми вчили у школі лісову пісню Лесі Українки і завдяки її геніальним творам уявляємо собі природу та легенди північного лісового краю України. Тож вирушаємо за хвилину. Кінцевою точкою маршруту будуть Шацькі озера на кордоні України, Польщі та Білорусі. Спочатку ми поїдемо Варшавською трасою повз Немішаєве, там є цікаві руїни. Далі на маршруті літописний Коростень, колишня столиця древлян. Таємничий Олевськ привабив нас легендами про кам'яне село, а Новоград-Волинський як батьківщина Лесі Українки. Далі на маршруті Корецький замок, Гоща та Острог, резиденція князів Острозьких. Потім відвідаємо Рівненський зоопарк, потужну фортецю в Дубно і через Млинів дістанемося славетного Луцька. Останній день присвятимо Володимир-Волинському, Лесіним місцям поблизу Ковеля та відпочинку на Шацьких озерах. Загалом 900 кілометрів. У перший день подорожі ми протестуємо пікап китайського виробництва Great Wall Wingle. У поліських лісах нам знадобляться його позашляхові якості.
Great Wall Motor.
Партнер показу Атлант М. Китайські автомобілі.
Орієнтуватися на місцевості нам допоможе навігаційна система Garmin із картами компанії Aeroscan. Там є уся Україна, тож не заблукаємо. Пунктом призначення ми задали навігатору місто Коростень, а проміжною точкою – Немішаєве. Навігатор повів нас проспектом Перемоги у бік Палладіна.
Початок Варшавської траси від проспекту Паладіна у бік Гостомеля – це, напевно, найважчий виїзд із Києва. Дорога тут вузенька, а транспортний потік дуже щільний, адже це популярний напрямок заміського котеджного будівництва. Тут цілющі дубові гаї. Перші дачі багатіїв з'явилися тут десь 100 років тому, але нинішні палаци давно їх випередили за розмахом. Добре, що у цей ранковий час основний транспортний потік рухається у зворотньому напрямку, тому ми просуваємося відносно упевнено. Лише 1 кілометр від траси перед вказівником села Немішаєве і перед нами оце занедбане диво. Усе, що лишилося від палацу одного з багатіїв 19 століття, графа Воронцова-Дашкова. Чи то сам герой Кавказької війни побудував палац, чи то хтось з його нащадків – це питання до істориків. Місцеві ж більше пам'ятають наступного власника – Андрія Кулика. 1904 року нікому невідомий селянин з Білоцерківщини придбав графський маєток з аукціону. Про походження статків Кулика ходили легенди ще тоді. Чи то скарб знайшов, чи просто ошукав свого хазяїна. Так чи інакше, паном себе відчути він встиг сповна. А от радянська влада пам'ятку архітектури не вберегла. Розташований тут клуб біохімзаводу знищила пожежа, і відбудовою досі ніхто не переймається.
Перші 100 кілометрів Варшавської траси за Бородянкою – це радість водіїв. Вже багато років тут триває велика реконструкція, і відремонтовані ділянки дають надію на справжнє європейське дорожнє щастя. Дорога пряма і вільна, і, здається, я вже бачу указівник на Коростень. 10,5 сторіч тому сюди, на береги річки Уж, прибула із Києва княгиня Ольга, аби помститися за смерть свого чоловіка, князя Ігора. Отам вище на горі стояло місто Іскоростень, столиця древлян. Їхнім лідером був князь Мал. Як видно із розмірів пам'ятника, нинішні мешканці Коростеня пишаються своїм князем і сьогодні. Легендарний Мал заслужив повагу тим, що дав жорстку відсіч київському князю Ігору, коли той спробував стягнути з древлян подвійну данину. А потім ще й посватався до удови свого загиблого ворога. Відповідь Ольги була ще жорсткішою. Історія пам'ятає 4 послідовні помсти, що зрештою завершилися спаленням Іскоростеня. Але фіналом цієї кривавої історії таки стало примирення. Прийнявши християнство, Ольга на певний час оселилася в Іскоростені і побудувала тут церкву. Мальовниче місце під скелями на Ужі досі звуть Купальною Ольги. Про печери та підземні ходи у товщі коростенських скель ходять легенди. У 30-ті роки ХХ століття вони стали основою для будівництва таємного командного пункту Коростенського укріпрайону, відомого зараз як об'єкт «Скеля». Звідси планували здійснювати командування Південно-Західним фронтом. І хоч за призначенням об'єкт так і не використовували, збереглося тут усе просто чудово.
Мы заходим в наш командный пункт Коростенского укрепрайона. В самом уже внутри командного пункта Коростенского укрепрайона, который был построен в 35-37 годах. Самое интересное построено в том, что он построен в толще гранита. Вот. Над нами сейчас находится где-то порядка 1,5 метра бетона, до 18 метров гранита и до 20 метров песочно-глиняной насыпи. Сейчас мы находимся в комнате, где расположена у нас вентиляционная. Она также была построена в 35-37 годах, единственное, доработана в 88 году, вот эта механическая электрическая часть. И вот эта часть, механическая электрическую часть была доработана в 88 году. Остальное все это было сделано в 35-37 годах. Тут двойная система вентиляции, внутренняя вентиляция и внешняя вентиляция, а также специальная вентиляция. Все работает. Вот. Включаем. Все. Свежий воздух пошел в каждую комнату, там, где находится руководящий состав Коростенского укрепрайона.
Окрім системи вентиляції, тут автономне водопостачання, електрика та зв'язок, не кажучи вже про вибухостійкі стіни та броньовані двері. У 41-му підземна фортеця оборонялася цілий місяць. Довжина коридорів лише одного з трьох рівнів – 146 метрів. Ще два поверхи досі не вивчені. Бункер залишався цілком таємним об'єктом аж до 2005 року. Зараз зусиллями ентузіастів тут створено музей, присвячений першому етапу Великої Вітчизняної війни. Аби ще більше зацікавити туристів, розповідають, що бункер будували особисто для Сталіна.
Вот находимся мы в кабинете командира Коростенского укрепрайона. Можем посмотреть, как он здесь работал в годы начала Великой Отечественной войны. Вот. Многие говорят, что по неподтвердившимся источникам, что здесь должен был работать сам товарищ Сталин.
Це правда чи чутки?
Но это пока чутки. Документами официальными нигде это не подтверждается. Система связи, тут отсюда можно было позвонить, в принципе, в любую точку бывшего Советского Союза, так как Коростенский укрепрайон, он входил в состав Киевского особого военного округа.
І зв'язок теж працює зараз?
І працює.
Гудок є.
Баришня. Нормально. Сучасний Коростень не є туристичною меккою, хоч розташований недалеко від Києва. Тому і відповідна інфраструктура не надто розвинена. Але кілька пристойних кав'ярень ми побачили, і одне з них обрали для швидкого обіду. Перед тим, як вирушити далі, ми вирішили відвідати ще одну місцеву цікавинку. Коростенський порцеляновий завод нещодавно відзначив сторіччя. Заснував його польський підприємець Пржибильський. Трохи більше про засновника заводу та про його дзвінку продукцію можна дізнатись в місцевому музеї. Порцеляновий посуд з'явився в Європі лише у 18 сторіччі, хоча у Китаї його почали виробляти за 1000 років до того. Досі його використання вважається ознакою шляхетності. Коростенська порцеляна із ручним розписом відома далеко за межами України. У прайс-листі ми нарахували 220 позицій. Це і вази, і столові сервізи, і різноманітні сувеніри. Найдорожчі сервізи коштують по 15 тисяч гривень. Але й за 10 гривень можна придбати сувенірну кружку чи порцелянову іграшку, наприклад, таку. А ще Коростень – це великий транспортний вузол. Тут перетинаються одразу 5 залізничних гілок. 90 років тому сюди потягом із Києва прибув уряд Української Народної Республіки, продовжуючи працювати в умовах громадянської війни. Ось цей пам'ятний знак свідчить про те, що саме тут було затверджено герб України – тризуб держави князя Володимира. Тепер він зустрічає усіх, хто прибуває у Коростень залізницею. А нас проводжає, адже ми вирушаємо далі. Ми знову на Варшавській трасі. Їдемо шукати Кам'яне село. Орієнтир – місто Олевськ. І від нього ще десь 30 кілометрів углиб Полісся до Рудні Замисловецької. Протягом дня по трасах нас упевнено веде навігатор Гармін. Рудню Замисловецьку він знає, а от далі, напевно, доведеться питати в людей.
Під колесами новеньке бетонне полотно європейської якості. Але не варто забувати, що Варшавка досі на ремонті і дістатися Олевська напряму не вдасться. Так, а ось звідси дорога перекрита. Добрий день. А як нам дістатися до Олевська?
Добрий день. До Олевська дорога закрита. Тільки на об'їзд на Мільчино.
А якщо ми прямо проїдемо, то
Тільки відкрита дорога до Лугин.
Ага, ми можемо до Лугін доїхати, так?
Можете, так. Тільки акуратно, не спішіть.
Дякую. Добре, добре, дякую.
Щасливо.
Добрий день.
Добрий день.
У Кам'яне село правильно їдемо?
Їдете правильно, повернете вліво, і там знов вліво, і там буде написано, де ти бачите.
Дякую. Заглиблюємося у дремучі древлянські ліси. Грунтова дорога тут, в принципі, проїзна, але звичайний легковик у дощову погоду міг би і загрузнути. Принаймні, нашому Great Wall Wingle це точно не загрожує. Він створений для того, аби долати бездоріжжя.
Great Wall Motor.
Партнер показу Атлант М. Китайські автомобілі.
Величезні кам'яні брили, як справжні будинки, стоять уздовж лісової вулиці. Тут є хати, хліви і навіть церква та школа. Кажуть, у давні часи до віддаленого поліського села завітав старенький мандрівник попросити їжі та ночівлі. Заклопотані своїми справами мешканці відмовили старцю. Вийшовши з села, той озирнувся у розпачі, і будинки селян перетворилися на каміння. А на валуні, де він стояв, лишилися сліди, які тепер називають слідами Бога.
Легенд про це дивне і дещо моторошне місце існує багато. Одні кажуть, що це чорт розкидав тут каміння. Інші розповідають про битву Бога із нечистою силою. Наукова ж версія більш прагматична. Валуни принесло сюди 20 тисяч років тому льодовиком. Але все одно так і тягне ступити у Божий слід. Спробую і я. Кажуть, це надає сили та наснаги. Перша зустріч з оспіваними Лесею Українкою волинськими лісами вийшла надзвичайно романтичною. Назад через Олевськ вирушаємо повз Городницю у Новоград-Волинський. Там у нас запланована ночівля. І хоч осінні дні короткі, ще встигаємо завітати туди, куди запрошують вказівники на Житомирській трасі. До музею Лесі Українки. Вона ж Косач, вона ж Квітка, вона ж дочка Пчілки. Олена Пчілка – це творчий псевдонім матері Лесі Українки. Вона також була письменниця. А насправді їхнє прізвище Косачі. Вони з родини волинського чиновника Петра Косача. Оце їхній будинок. Зараз тут музей, і хоча відвідувачів небагато, працює він до 18-ї години щодня, окрім неділі та понеділка. Працюємо, дякую.
Будь ласка.
Ось у такій не надто вишуканій обстановці визрівав український поетичний талант. Дівчину Ларису вдома називали Лесею, і згодом вона обрала це ім'я своїм псевдонімом. А дядьком вона називала Михайла Драгоманова, який був частим гостем в будинку Косачів. Тобто літературна атмосфера оточувала Лесю Українку ще змалку. Як і за часів Лесі Українки, Новоград-Волинський залишається другорядним містечком. Не судилося йому стати ані губернським, ані обласним центром, навіть попри давню історію.
Ось такий бутафорський вигляд має зараз колись потужна фортеця Звягель. Ця дзвінка назва виникла ще за часів давньої Русі. Кажуть, у цьому місті був митний пункт, а береги річки Случ з'єднував підйомний міст. Човни чіплялися за натягнутий перед мостом канат і дзвонили дзвони, сповіщаючи про прибуття чергового вантажу, що потребував оподаткування. Муровану фортецю побудували пізніше польські князі, але згодом майже усю розібрали на будматеріали. Тепер серед залишків фортечних стін гуляють мами із дітьми та закохані парочки. Перший день подорожі добіг кінця. Протягом дня ми подолали більше 400 кілометрів, чималий перегін. Залишається підібрати місце для відпочинку перед другим днем подорожі місцями Лесі Українки. Інші Лесіни місця будуть у нас на маршруті далі, а зараз вже час відпочивати. У Новоград-Волинському є принаймні два мотелі, які пропонують автотуристам пристойний рівень сервісу. Ми обрали оцей. Тут є і ресторан, де нам пообіцяли смачну вечерю. Тож наберемося сил перед подальшою дорогою, де нас чекають Острог, Дубно, Луцьк та ще багато цікавих місць. Побачимось.
Great Wall Motor.
Партнер показу Атлант М. Китайські автомобілі.